Діти, доброго раночку! Запрошую вас на заняття з грамоти. Як завжди, перед початком заняття з грамоти давайте пограємо з нашими язичками. Помісимо тісто. Висунули язичок та кусаємо його легенько зубками. Так, скуштували смачне солодке варення. Так, перетворилися на дятла. Д-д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 . Молодці, перетворилися на малярів. Язичком ніби пензликом фарбуємо наше верхнє піднебіння. Так, покатали язичок на гойдалці вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Покатали язичок на конячці. Молодці. Показали годинничок. Стрілочка вправо, вліво, вправо, вліво. Показали голочку. Показуємо тоненький язичок свій гостренький. Показали, заховали, показали, заховали. Молодці. Дітки, я вам приготувала малюночки. Давайте роздивимось їх та назвемо. Хто це? Жираф, кажан, їжак, жаба. Дітки, на який перший, <clears throat> на який, який є спільний звук у всіх цих словах? Жираф, кажан, їжак, жаба. Звук Ж. Правильно, молодці. Давайте розглянемо наступні зображення. Зебра, заєць, коза, бізон. Дітки, а який у всіх цих словах є спільний звук? Зебра, коза, бізон, заєць. Звук З. Молодці, правильно. Діти, а хто всі це на малюнку? Одним словом, хто це такі? Правильно, це тварини. Сьогодні ми будемо вчитися розрізняти на слух звуки З та Ж. Подивіться, будь ласка, ось так виглядає літера, яка позначає звук З. Вона схожа на яку цифру? Так, на цифру три. А ось так виглядає буква, нагадую, яка позначає звук Ж. На кого вона схожа? На жука, звичайно. Давайте повторимо з вами чистомовочку. Спочатку я промовляю рядочок, потім ви повторюєте. З, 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 по стежині змій повзе.
Вигнувсь він, як буква З. Буква З як цифра три. Якщо хочеш, повтори. Молодці. І тепер про звук Ж. Я зажав жука у жмені. Жук у жмені же-же-же. Схожий він на букву Ж. Молодці. Зараз ми з вами спробуємо відшукати місце звука в слові. Спочатку ми будемо шукати місце звука З в словах. Діти, де ми чуємо звук З в слові заєць? Нагадую, що звук може стояти на початку, всередині та в кінці слова. Заєць. Де ми чуємо звук З? На початку слова, звичайно. В слові коза. Де ми чуємо звук З? Коза. Звичайно ж, всередині, молодці. Де ми чуємо звук З в слові мороз? Мороз. Звичайно ж, в кінці, так. Тепер будемо вушками слухати та знаходити місце звука Ж в словах. Перше слово гараж. Де ви чуєте звук Ж в слові гараж? В кінці, звичайно, молодці. Де ви чуєте звук Ж в слові журавель? Журавель. На початку слова, звичайно. І де ви чуєте звук Ж в слові їжа? Їжа. Правильно, всередині. Молодці, добре ви все чуєте. Молодці. А зараз давайте почитаємо з вами сходинки з цими літерами, з літерами З та літерами Ж. Читаємо разом. Зе, зо, зі, зу, за, зи. Молодці, тепер це ми вниз спустилися, тепер піднімаємось вгору. Жа, Жі, Же, Жо, Жу, Жи. Молодці! Діти, в нас є зображення жираф, жук, зебра, замок, зима та жаба. Давайте прочитаємо склади. Жа, зи, жи, зе, жу, за. Дітки, а тепер роздивіться, будь ласка, ці зображення і скажіть, яке з цих зображень, назва якого зображення починається на склад жа. Жа. Жаба. Правильно, на склад з. З. Зима. На склад жи. Жи. Жираф. На склад зе. Зе. Зебра. На склад жу. Жук. І на склад за. Звичайно ж, замок. Молодці. Давайте з вами перетворимось на журавлів та трішки відпочинемо. Встаємо, встаємо на ніжки, встаємо. Я читаю віршик, а ви повторюєте рухи. Прилетів журавель із заморських земель. Показала, як журавель літає. Крильцями маше, ось так, так. На болоті сів, упав. Присіли. Добрий ранок, затурчав. Сказали добрий ранок. Так, зазирнув туди-сюди. Під лапаття на воді. Повернули голову вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. І подибав чвак-чалап, рахувать в болоті жаб. Встали на ніжки, показали, як ходить журавель. Крильця розправив, піднімає одну ніжку високо, опустив іншу ніжку. Так, молодці. Трішки відпочили, сідаємо на місця. Дітки, я знаю, що ви добре вмієте відгадувати загадки, тому я для вас приготувала загадки. Спробуйте їх відгадати, про кого вони. В Африці живе, траву їсть, носить матроску у чорно-білу полоску.
Зебра, звичайно ж, це зебра. Він високий і стрункий, довгу шию має і плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Хто з довгою шиєю, плямистий? Жираф, звичайно, жираф, правильно. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Заєць, правильно. Лежала під ялинками з голками подушка. Добре продивився, всі голки без вушка. Так, це їжачок. Правильно, добре ви вмієте відгадувати загадки. А тут, діти, в мене трапилася плутанина. Поки я на комп'ютері набирала слова, я якусь не ту клавішу нажала. Подивіться, в нас є жаба, жолудь, зозуля та журавель. А тепер послухайте, як я їх підписала. Діти, це в мене написано, що це заба. Заба. Правильно написано? Ні, що треба зробити? Заба. Правильно, треба замість літери З написати літеру Ж і вийде слово жаба. Молодці. Це в мене, діти, написано, що це золудь. Золудь. Правильно написано? Ні. Треба також літеру З змінити на літеру Ж і вийде слово жолудь. Правильно. Дітки, це в мене написана пташка, називається жожуля. Жожуля. Правильно це? Жожуля. Звичайно ж, ні. Правильно, тут треба літери Ж змінити на літери З. І вийде слово зозуля. Молодці. Це, дітки, в мене написано, що це пташка зуравель. Зуравель. Правильно це написано? Ні. А як правильно? Зуравель. Так, треба літеру З замінити на літеру Ж. І вийде слово журавель. Молодці. Давайте ще раз спробуємо. Це, діти, в мене написано, що це жмія. Жмія. Правильно це? Жмія. Так, треба літеру Ж замінити на літеру З і вийде слово змія. Діти, це написано, що це морз. Морз. Правильно це написано воно? Морз.
Звичайно ж, ні. Треба літеру З замінити на літеру Ж і вийде слово морж. Морж. Молодці. І останнє слово. Це в мене написано, що це мороживо. Правильно це? Мороживо. Ні, а як? Морозиво. Так, треба літеру Ж змінити на літеру З і вийде морозиво. Молодці, які ви розумні. А зараз давайте повторимо з вами скоромовки. Коза дружить із жуком, а змія із їжаком. Повторіть, будь ласка. А тепер швидше. Коза дружить із жуком, а змія із їжаком. Молодці. Наступна. По землі повзла змія. Дуже налякався я. Від змії я біг чимдуж, а то виявився вуж. А тепер ще раз. По землі повзла змія. Дуже налякався я. Від змії я біг чимдуж, а то виявився вуж. Молодці! А тепер наостанок давайте почитаємо з вами слова. Читаємо разом слово ко за. Що за слово? Коза. Ло. За. Що за слово? Лоза. Лоза, діти, це так називають гілочки у винограду. Лоза. Наступне слово. Ва. За. Що за слово? Ваза. Правильно. Далі. Трошки складніші слова. Каз. Ка. Що за слово? Казка, так. Далі. За. Мок. Замок. Зо. Шит. Зошит. Молодці. Жи. То. Жито. Жа. Ба. Жаба. Ли. Жі.
Лижі. Правильно. Житло. Житло. Житло — це будинок якийсь. Житло ще називають. Ка. Жан. Ка. Жан. Кажан. Ріж. Ки. Ріжки. Правильно, молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, які звуки ми сьогодні порівнювали на занятті? Правильно, ми порівнювали сьогодні звуки З та Ж. Дітки, я сподіваюся, що вам наше заняття сьогодні сподобалось. Я вам бажаю гарного дня. На все добре, до побачення. Бувайте!